Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо разом з вами викладати на пророщування георгіни. Показувала вам, коли їх придбала. Це суміш помпонних георгінів, чотири штучки там попалося, хоч написано три, але попалося чотири. І також буду висівати вже у ґрунт перчик. Я вам також показувала, коли викладала його на пророщування. Це гіркий перець хабанеро, червоний і помаранчевий. Червоний ще не зовсім зійшов, помаранчевий зійшов краще, потім вам ближче покажу. Але буду вже висівати і той, і той. І також хочу вам показати, також сіяла тоді, коли і викладала на пророщування перчик, сіяла в ґрунт базилік. Ось вам покажу, як він виглядає. Він вже зійшов, не весь, але кілька штучок проключилось, то я вже знімаю з нього плівочку і ставлю ближче до світла, тобто виставляю ближче до вікна. Коли на нього буде попадати денне світло, він тоді зійде весь і буде гарно наростати. Сильно поливати не буду, буду або з оприскувача просто сприскувати, щоб трішечки вологий був ґрунт, або якщо з лієчки, то також трішечки-трішечки буквально. Для початку я візьму і трішечки знезараджу, оброблю від хвороб і від шкідників корені жоржинів. Для цього я взяла ось звичайну тепленьку водичку, ну, кімнатної температури, можна сказати. І взяла, є в мене марганцівка, це прислала мені сестра з України, то я додам трішечки-трішечки, щоб був такий слабенький-слабенький розчин. Зараз буду потрохи додавати і дивитися, щоб не сильно такий міцний був розчин. Якщо у вас немає марганцівки, можна взяти зеленку, можна взяти фітоспорин, можна взяти хлоргексидин, можна взяти розчин водню також. Використати, зробити такий слабенький розчин і використати. Також можна, ось такий мені прислала сестра знезараджувач ґрунту, жива земля, я вже не один рік ним користуюсь, проливаю завжди ним розсаду або квіти. Його також можна розчинити у водичці і використати саме для знезарадження. Ось такий буде слабенький розчин, все більше додавати не буду. Якщо берете, наприклад, хлоргексидин або перекис водню, то я думаю, що штучок п'ять ложок на літр води буде достатньо, буде нормально. Також можна використати знезараджувачі, які ми використовуємо для знезараджування цибулинних квітів, цибулі, картоплі, це Максим і там різних багато інших назв є. Так, ось такий по кольору виходить в мене розчин марганцівки. Такий слабенький, можна сказати. І зараз покладу туди свої клубіньки жоржин і залишу їх на півгодинки.
У мене чотири клубіньочки, досить непогані, такі ціленькі, тверденькі, гарні. Просто ось так занурюю у водичку, потім просушувати, промивати не буду, одразу буду викладати на пророщування. Так, є один відломаний ось такий, ну, я думаю, що немає сенсу навіть його знезараджувати і викладати, тому що ну, тут відломана саме така коренева шийка, і просто йому не буде звідки пускати росточки. На самому клубіньочку вони ж не з'являються, вони з'являються ось тут на кореневій шийці, а вона зломана нижче. То я вже не буду його використовувати. Так, і для того, щоб викласти на пророщування, ось сьогодні гуляли з лакусиком, набрала ось такої стружки. Часто використовую таку стружку. Ну, краще б було, щоб вона була така, знаєте, крупна, коли ото стругають деревину, прямо такі завітушки, так сказати, падають, то ота, то така стружка найгарніша. Але тут я не знаю, де її знайти. Вчора була в екшені, не взяла, там було кокосове волокно. Я думаю, що воно також гарно цю функцію виповнювало, але не подумала, не взяла вчасно, тому вже буду використовувати те, що є, спеціально не піду. То ось набрала такої стружки, я завжди на ній пророщую і жоржини, і бегонії, і також гарно зберігати бегонії. Ось бегонії в мене були, якщо знайду фото, я вам додам, при будинку, коли мешкали, дуже гарні, дуже багато в мене їх було. І зберігала, виймала восени клубіньки і зберігала саме ось такій сухій стружці, ну тільки крупній, в такій картонній коробці з, з-під взуття в погрібі. За всю зиму не змочувала за період покою, ніяк його не оприскувала. Просто десь ось в таких числах у лютому навіть можна було дістати їх у, у січні, викладала потім вже в кімнатних умовах на пророщування, і бегонії взагалі у мене були шикарнючі. Ну, трішечки себе похвалила. Можу також додати вам відео, якщо когось цікавить ця тема саме про бегонії, то може буде цікаво вам зайти подивитися, як я вирощувала, як зберігала. Бегонії були класні. Пропали в один рік, тому що полінувалася. Думаю, яка різниця, як їх зберігати взимку в горщиках або в тирсі. І прочитала, що можна в горщиках в землі зберігати. Хоча горщики були і висушені, ґрунт був не вологий, але вони згнили за зиму повністю всі. У мене, я не знаю, штук двадцять, мабуть, було різних бегоній, я черенкувала, розмножувала сама, і всі вони за одну зиму пропали. Дуже шкода, тому я більше так не експериментую. І, до речі, ось зараз саме в цей час викладаю е, свої жоржини на пророщування досить рано. Якщо ви будете висаджувати у відкритий ґрунт, то я думаю, що вам можна наприкінці березня покласти на пророщування. Я висаджувати і вирощувати буду в горщиках, тому я їх і пророщую раніше. Я їх вже, коли вони проростуть, в горщики посаджу, і потім, коли буде вдень тепло, буду виставляти горщики на балкон, коли буде прохолодно, буду забирати. Якщо ви висаджуєте у відкритий ґрунт, то вам гратися туди-сюди немає сенсу. Краще їх пізніше поставити на пророщування і просто потім вже посадити у відкритий ґрунт. Так, беру невеличкий шар, знайшла також у себе ось такий лоточок, можна взяти будь-який судочок, можна взяти, ну, будь-яку ємність. Викладаю десь так два сантиметри викладу, потім розкладу свої клубіньки, також залишу ще стружку, щоб прикрити зверху. Цим розчином марганцівки можна потім збризкувати. Ось, наприклад, зараз клубіньочки пройдуть обробку, перелити його в оприскувач і збризнути і ось цю стружку, знезаразити трохи. І також можна потім збризкувати, тому що, а вже ж в кімнаті досить тепло, повітря сухе, і потрібно якось зволожувати і стружку, і клубіньки, тому заливати не буду, поливати не буду, тільки буду збризкувати оприскувачем. Все. Ось так, нормально. Так, і поки зараз в мене ще клубіньочки проходять обробку, нехай вони тут знаходяться, я взяла ось такі касети, буду вирощувати перець ось таких касеток, вже вам їх показувала, досить непогані. Придумала, зробила з кількох судочків піддон такий, тому що не знайшла, де придбати готові піддони. І ось тут буду використовувати. Так, я посію, в мене тут лежало на пророщування десять штучок насінинок, п'ять червоного, червоного перцю і п'ять помаранчевого, то я посію всі десять і буду сподіватися, що вони гарно зійдуть. Судочок цей з насінням поставлю до батареї, поки вони не зійдуть, світло їм не потрібно, їм потрібно максимальне тепло, тому ставлю біля батареї і там вони будуть в мене стояти, поки аж зійдуть. А ось цей лоточок з жоржинами то обов'язково поставити біля вікна, максимально близько до вікна, щоб гарно потрапляло сонечко, тоді вони і почнуть свою вегетацію швидше і раніше. Наповнюю касети ґрунтом. Ґрунт в мене покупний, нічого в нього не додаю, але придбала добриво, буду його використовувати і для підживлення розсади, і також для підживлення квітів, ну, якщо залишиться. В принципі, воно там таке універсальне. Ось таке добриво називається біогумус. Він, в принципі, написано навоз універсальний. Тут намальовані і лохина, і петунія, і полуниця, і помідори, і також листяні квіти. Один ковпачок на літр води використовую. Зараз поливаю кімнатні рослини, тому що вже наближається весна, і я думаю, що їм не зайве буде підживлення.
Деякі пересаджувала восени, деякі не пересаджувала. Зараз викладаю на пророщування свій перець, і потім, коли з'являться сходи, коли він проросте і гарно виросте вже, то вже туди ближче до тепла, то я потім пересаджу його в горщики, в ті, в яких він в мене вже буде рости на балконі, тому що це я готую для балконного городу, нагадаю, може хтось вперше зайшов до мене на канал, в цьому році хочу створити балконний город. І ось хочу вам показати, як проросли мої е, насінинки. Бачите? Ось видно, ось видно, вже з'явилися росточки. Це, це помаранчевий. Ну, червоний е, трішечки тугіше сходить, але нічого страшного, я його вже висію і нехай вони там проростають. Ну і нагадаю вам в двох словах свій улюблений спосіб висіву насіння. Завжди висівала так і при будинку, і коли на дачі хазяйнувала. Ну і тут, а вже ж нічого не змінилося, хоча вирощую для балкону, але спосіб посіву однаковий. Я використовувала часто одноразові стаканчики, висаджувала з закритою кореневою системою, тобто вже не пікірувала ні помідори, ні перець, ні баклажани, вирощувала ось таким самим чином. Так само використовувала в минулому році і касети, також овочі всі свої вирощую без пікіровки. Беру стаканчики чи касети, наповнюю ґрунтом не повністю. Не повністю наповнюю, наповнюю для чого? Для того, щоб потім, коли з'являться сходи, так трішечки зараз проливаю, потім, коли з'являться сходи, я поступово підсипаю ґрунт. На тій частині стовбурця, який опиниться під ґрунтом, з'являються додаткові корінці. Я вважаю, що це корисно для будь-яких овочевих і квіткових культур. Так само, як і на помідорах, так само і на баклажанах, так само на перці. На стовбурці, який опиняється під ґрунтом, наростають додаткові корінці. Хоча, наприклад, ось про огірок пишуть і кажуть, що не можна заглиблювати стовбурець, але я вважаю, що ні, тому що ми знаємо, що ось, наприклад, коли в теплиці або на городі росте огірочок влітку і близько до ґрунту там з'являються також додаткові корінці. Особливо, якщо ви поливаєте зверху, потрапляє вода на стовбурець і там з'являються додаткові корінці. Тому я люблю саме такий спосіб вирощування, саме такий спосіб посіву. І тепер роблю заглиблення одне посередині, десь роблю на сантиметр глибину. І буду туди висівати, завжди висіваю по одній насінинці, тому що висіваю вже пророщеними. І мені не потрібно висівати з запасом, тому що в мене вже проросле насіння, і воно гарно почувається і гарно потім буде вкорінятися. Я одразу приклею, в якому рядочку в мене який перець буде. В першому рядочку в мене червоний, а в другому рядочку буде помаранчевий.
І ось чому ще зручно і потрібно пророщувати насіння, тому що коли ви сієте пророщеним насінням, ви вже бачите, що насінинка гарна, якісна і вона однозначно зійде. Тому вам не потрібно сіяти дві штуки, або три, або ще більше штук, тому що ви вже бачите, що насінинка сходить. Ну, ось я сьогодні вирішила посіяти, коли проключився тільки помаранчевий перець, але часто буває таке, що ось так викладаєш, коли на проключування, просто якийсь сорт, він проключується буквально на один день пізніше. Я вирішила не чекати і одразу розкласти вже і червоний перець, і помаранчевий перець. І ось зараз трішечки мені незручно, тому що е, вдома я... А, червоний також проключився. Все, вже одну насінинку бачу проключену. Значить, і всі інші поступово... А, ось і друга проключилась, також друга проключилась. Все гарно. Саме вчасно я висіваю. Все, трішечки прикриваємо ґрунтом, нічого більше не досипаю. Коли все висію, накрию плівочкою і ставлю в найтепліше місце. Ну і також ще почала казати, що зручніше за все, і, за, і так і робила вдома, викладати насіння, ось особливо таке пророщене, коли це особливо, наприклад, помідори, зазвичай ми саджаємо, сіємо багато сортів, то зручніше всього це робити пінцетом. Я не взяла з дому, коли сюди їхала пінцет, та взагалі нічого не взяла, не знала, як воно буде, що воно буде, а прийшла весна і захотілося вирощувати і овочі, і квіти. Останній раз сестру просила сходити в квартиру, то вона мені прислала лопатку і прислала секатор, забрала з квартири, а про пінцет забула. Ну, вже як є. Все, ось так прикриваю, більше не поливаю. Я, в принципі, ґрунт трішечки пролила перед цим. Так. Получається, не дуже глибоко в нас знаходиться перчик, десь пів сантиметру глибиною. Якщо у вас такий контейнер невеличкий, наприклад, ви будете висаджувати або в стакани одноразові, можна вкрити плівкою або тепличною, може, з минулого року у вас залишилось, або, може, пакети є якісь великі. У мене тут невеличкий об'єм, то я просто вкрию зараз харчовою плівкою і ставлю до батареї. Ось так в мене вийшло, вкрила навіть два рази плівкою, щоб була така досить гарна щільна тепличка. І є в мене такі наліпки, написала, що сьогодні дванадцяте нуль друге, щоб знала, коли я їх висіяла. Так, ну і вже пройшов час, можна вже викладати на пророщування жоржини. Я просто беру і ось так обережно розкладаю.
Можна трішечки глибше. Нічого страшного, що виходить у вас коренева не вертикально стоїть георгіна. Якщо знизу там з'явиться росточок, він підніметься сюди доверху. Не потрібно на пророщування ставити їх вертикально. Просто, просто гарно їх розкласти. Я ось так навскоси покладу одну, ну, просто щоб вони помістилися в мене тут. Зараз подивлюся, як зробити краще. Ось так. Цю, мабуть, ось так назустріч покладу також. Трішечки так її прикопаю, так сказати. Ну, зверху ми ще присиплемо стружкою. Промивати не буду. Так. Ще одну величеньку. Її також покладу сюди в куточок. І також трішечки заглиблюю. І ось цю четверту. Ой, я задоволена, ще й мені зайва жоржинка попалася. І ось тут також відламаний клубіньочок, але тут, бачите, є ось це стовщення, це шматочок саме стовбурця, з якого в минулому році з'являлися квіти. То я також його покладу, я сподіваюся, що він також зможе прорости. І зараз я трішечки ось так візьму водички з перекисом водню і змочу саме тирсу, тому що вона суха. В нас ще сьогодні і морозець такий гарний, і надалі передають мороз на неділю і на понеділок взагалі передають до мінус дев'яти. Ще й сьогодні прийшло попередження, що очікується сильний снігопад. Так, ось таким чином. І тепер зверху ще присиплю. Присипати буду сам клубіньочок, а ось цю кореневу шийку, тобто стовщення, де в минулому році були, починалися квіти, я постараюся не присипати. Все, і поставлю просто, в мене підвіконня немає, тому що вікна до підлоги, то я, мабуть, підкладу щось під низ, щоб їм не було прохолодно. Або якийсь журнал, або, може, знайду там картон якийсь, коробочку якусь, підкладу під низ і зверху поставлю ось цей лоточок. І періодично, як вже сказала, буду його збризкувати. Тут в мене і листочок попадається осінній, але нічого страшного. Сподіваюся, що зійдуть. Я вже не дочекаюся весни. Я думаю, як всі з вас, особливо садоводи, городники, які мають свої садочки, квітники, то вже дуже-дуже чекають весни, щоб почати щось робити, потішитись цій красі весняній, квітам. Все, ось таким чином. Ось таке у нас з вами сьогодні получилося відео. Щиро вам дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже і дуже вам за це вдячна. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.